Уночі 13 серпня Брянщину накрила чергова атака дронів. Удар був спрямований по лінійно-виробничій диспетчерській станції «Унеча» нафтопроводу «Дружба». Це вже друга атака за тиждень.
Ага.
Свідки повідомляють про зарево над селищем Високе. Саме там розташований об'єкт. Телеграм-канали оприлюднили відео, але його достовірність наразі не підтверджена. Губернатор Брянщини офіційно підтвердив атаку.
12 ворожих БПЛА літакового типу знищено силами ППО Міністерства оборони Російської Федерації над Брянською областю.
ЛПДС «Унеча» – це ключовий вузол нафтопроводу «Дружба» холдингу «Транснафтопродукт», що шириться на 8900 кілометрів і перетинає 45 великих річок. 6 серпня ця сама станція вже була на прицілі у ЗСУ. Дрон влучив по території, тоді також сталася пожежа. На початку серпня росіяни почали відновлювати залізничий перегін для потягів з нафтопродуктами «Унеча-Жеча» після підриву нібито ДРГ. А взимку 2024 року 4 безпілотники атакували транснафтопродукт під Тамбовом. Такі стратегічні удари по енергетичній інфраструктурі РФ одночасно б'ють по її економіці, логістиці та репутації. Регулярність таких атак примушує російську сторону витрачати більше ресурсів на оборону, зменшуючи їх на фронті.